Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами СеменАстапов. Сьогодні ми поговоримо про те, скажімо так, чого б і не мало бути, враховуючи об'єктивну сторону законодавства, а саме про штрафи ер те це ка та ес пе за неоновлення даних так зване. Наразі по дуже багатьом, скажімо так, джерелам пройшла інформація про те, що все, штрафів більше не буде. Чому? Тому що спливають строки і все інше, але я хотів би висловитися на цей конт, відповідно, у своєму відео. Я заздалегідь вдячний вам за лайки, за шерінги цього відео. Якщо вважаєте його цікавим та корисним, будь ласка, скидайте його друзям, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Ось, що варто зазначити, друзі. Відповідно, з сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Т Ц К та С П вони втрачають можливість е, накладати штрафи на військовозобов'язаних, так, які були встановлені новим законом про мобілізацію, які не оновили свої військово-облікові дані. Тому що е, питання в тому, що цей закон, який набув чинності вісімнадцятого травня двадцять четвертого року, давав нібито шістдесят днів на оновлення військ-, військово-облікових даних, е, щоб їх, ну, уточнити, оновити тощо. Е, і відповідно за порушення цього обов'язку військовозобов'язаного чекав штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч, двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, вибачте. Е, стосовно цього блоку питання полягало лише в тому, що е, по тексту зако-, по тексту закону було означено шістдесят днів з моменту оголошення мобілізації, відповідно. Так, мобілізація у нас, воєнний стан, мобілізація, вони були оголошені лише один раз двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і після цього вони продовжувалися. Тобто, скажімо так, технічно, юридично все це було продовженнями, але не оголошеннями. В чому полягає питання? Це перша частина. Друга частина полягає в тому, що відповідно до статті тридцять восьмої КУпАП накласти адміністративне стягнення, тобто цей самий штраф за такі правопорушення, можливо лише протягом трьох місяців з моменту виявлення, але не пізніше одного року. Тобто, умовно, якщо люди не оновилися до шістнадцятого липня двадцять четвертого року включно, то, відповідно, якби їх і неможливо вже притягнути до відповідальності, тому що сплинув рік, навіть якщо б вони, ну, дійсно вчинили це порушення, якщо ми виходимо з того, що воно вчинене, що воно реальне, то, відповідно, вже притягнути цих людей до відповідальності неможливо. Питання полягає в чому? Завести, відповідно, штрафувати, заводити справу, тощо, це все можливо. Проблеми з блокуванням рахунків, вони можливі. Але питання в тому, що, ну, при таких, скажімо так, вихідних даних, в суді ці, ну, всі ці рішення, вони будуть просто знищені, відповідно, і після цього людина просто повернеться, скажімо так, на коло своє, без оплати всіляких штрафів, все інше. Звісно ж, ми будемо дивитися, як це буде все на практиці працювати, тому що я впевнений, що такі казуси будуть, але все ж таки подивимося, друзі, подивимося. Е, відповідно, ну, якби стратегія стосовно цього, що якщо після сімнадцятого липня двадцять п'ятого року Т Ц К складає постанову про те, <clears throat> що були неоновлені дані, невчасно оновлені дані тощо, то, відповідно, можливо це оскаржувати в суді і, вірогідніше за все, станом з того, що ми бачимо на зараз, це суд прийме рішення на користь військовозобов'язаного, відповідно, така постанова буде, ну, скажімо так, визнана незаконною.
Тому, друзі, подивимось, звісно ж, може що ще, скажімо так, введуть, вигадає наш законодавець щось новеньке. Але загалом поки що ситуація виглядає так, подивимося, як вона буде розвиватись. І тому залишаємося на зв'язку, буду повідомляти про всі оновлення та бережіть себе.